Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в мене, знаєте, такий цікавий розклад. Зараз я скажу. Є багато людей, які просто міркують, які просто мають якусь інтуїцію, і ось вони задають таке питання. Я зараз прочитаю спочатку вам коментар. Ось, і будемо, в принципі, я попробую цю тему розкрити. Хто б що не казав, але за цим усім в першу чергу стоять іудеї. Це, ну, за всім це все робиться. Дивіться, яким служить наша влада, і їх задача знищити українців, а з другого боку Путін. Неможливо інакше пояснити таку поведінку влади. Дивіться, я не знаю, відверто вам скажу, чогось у мене пішло, що це треба робити. Зараз я витягну інше таро, і я скажу чому. Тому що в мене таке враження, що це іде вже сімейка. Тому ми будемо це робити якраз сьогодні четвер. Яке число? 9, здається, а завтра у нас п'ятниця, то не треба мені завтра спішити. Зроблю сьогодні, тим більше вже вечір. Дивіться, чомусь мені здається, що це треба робити для сімейки, тому що це все рівно йде. Давайте розберемо. Ми, в принципі, вже, здається, розбирали, що євреї, іудеї, ось, що вони, як би то сказати, вони самі, ну, давайте ще раз перевіримо, тому що я завжди повторюю, що інформацію правдиву треба декілька разів піднімати, вона зразу може не піднятися. І так, давайте будемо питати так, спочатку, іудеї – це і є сімейка. Давайте запитаємо, це і є сімейка. Ну, взагалі-то нуль іде. Нуль іде. Це не сімейка. Тобто не вони керують світом, ні. Вони тільки, от я казала, я коли сказала, як я це бачу, я бачу, що це ці такі, знаєте, странственники, ось вони показують, да, які якусь ідею, вони ніби як, знаєте, як слуги народу, ну от можна і так сказати, або слуги, зараз я поясню, прислуга, вояки, військо. Ось як я бачу. Якось мені йде так, як слово, як військо. Вони ніби військо цієї сімейки. Ось. Туди відноситься, до речі, якщо я не помиляюся, Ватикан. Вони теж слуги, вони не керують світом, щоб ви розуміли.
Ось. Дивіться. І що би я сказала, що дійсно вони мають інформацію, в них закладають інформацію. Ми знаємо вже, що сімейка, вона так само займається окультними науками, усілякими, як це називається, ритуалами і тому подібне. Тому я не прибічник ніяких ритуалів і вам не раджу. Дивіться, виглядає, що вони отримують якусь інформацію і розповсюджують її по всьому світі. Ось у нас є жезловий мечовий, здається. У нас мечовий шестірка, тобто це 6 мечів і 0. Вони відправляються в путь з якоюсь інформацією, тому що 0, що значить шут, блазень. Нульова карта старшого аркану, вона значить завжди сімечко якесь, потенціал якийсь. Ось потенціал, цей блазень, він таскає з собою ось тут. І він цей потенціал, цю інформацію, яку він має роздавати по всьому світі, він її проходить ось шлях. Ось так я це бачу. Тепер дивимося інше питання. Хто б що не казав, але цим усім в першу чергу стоять іудеї. Тобто іудеї не стоять, вони тільки носії інформації, вони тільки виконують накази сімейки, щоб ви розуміли, як це відбувається, яким служить наша влада. Тепер ось інша справа. Чи служить наша влада оцим іудеям? Якщо іудеї служать сімейці, то чи наша влада, ось, розумієте, вони заселені десь у нас. Це може бути, до речі, я не здивуюсь, якщо це буде Коломойський, наприклад. А може і ні, тому що ці всі, ми вже говорили про це, що вони не публічні люди. І сімейка, і їхні найманці так само. Вони ніде не висвітлюються. Ось, тому може бути, що за Коломойським стоїть теж хтось. Тому зараз дивимося, наша влада служить ось цим солдатам. Я їх назву солдатами, які працюють на сімейку. І так, це таємні якісь. Ось ця хотіла мені тут випасти. А ви знаєте, да? Це велика таємниця, це якась угода, це було закладено для того, щоб побудувати якийсь рай. Да, вкладалися. Бачите, я тільки подумала, а ось карта, вона мені говорить, вкладалися. Тобто сімейка через своїх солдат, повторюю, вкладалася. Це були якісь, можливо, навіть угоди. Ось щось мені йде, якісь угоди були. Знову четвірка.
Ну, то, що це таємно, були якісь угоди, я все рівно бачу якісь угоди, хоч тут три жезли, все рівно угоди я бачу. Бачу все рівно угоди, що тут було, я так скажу, що ось ті солдати, да, та прислуга від сімейки, вона розійшлася по всьому світі, вона, як сказати, знаєте, як той спрут, який проник у кожну шпариночку. Вони контролюють весь світ. Про це ми вже говорили. Це все робиться таємно. Ви знаєте, я просто наразі не пам'ятаю, як називаються ті організації, які керують таємно навіть Офісом президента, щоб ви розуміли. Тому я не здивуюся, що Єрмак так само цим, туди все туди теж. І так, дивіться. Так, була ніби якась таємна угода, так? Закладено було камінчик, я скажу так, фундамент був закладений. Ось тут ви бачите, дивіться, скільки очей. Тобто по державі, кругом по світі, і у нас так само, ми дивимося зараз нашу державу, є кругом очі, наблюдателі, які за цим всім дивляться. Стопроцентно вони і дивляться за Ютубом, вони за всім дивляться. У них є все абсолютно. І так, що я тут ще бачу? Вони невидимі, тобто вони уникають людей, не спілкуються з людьми. Ви їх ніколи стопроцентово не бачили. Ось бачите, тут у нас капітан Немо. У них є місія у цих людей, які найманці від це. І вони контролюють, наскільки я розумію, контролюють нашу владу. Тобто наша влада їм підчиняється. Я не знаю, чи я можу йти зараз настільки глибоко це все дивитися, тому що в мене на каналі є дуже багато людей, які ну, не вірять в це, але все рівно приходять помутити воду. Тому я не знаю, чи мені дивитися далі. У мене тут таке, знаєте, йде не дуже приємні речі виходять тут. Дивіться, вони не напряму зв'язані, це я можу одразу сказати. Тут немає напряму зв'язка між владою і цими солдатами, як я сказала, да? Немає напряму. Є посередники, як я бачу. Є люди, які це все організовують, які туди-сюди посилають ще своїх інших, розумієте? Їх ніхто не бачив в лице, щоб ви розуміли.
Да. Дойшли, докукалися. Тепер слідуче було, їм служить наша влада 100%, але, ну, та як та людина і заказала, як та людина і записала ось тут своє запитання, як було. І тепер зараз ми подивимося. Їх задача знищити українців. А з другого боку Путін. Зараз ми подивимося. Задача їх знищити українців. Так. Да. Да, мої любі, мої дорогенькі. Дивіться, я зараз вам покажу. Це вежа. Карта вежа, коли нищиться. Ось що роблять ці запорєбрічні? Вони знищують міста на вщент. Ось це і ця карта. І дивіться, ой, ще й тут. Да, да. Дивіться, знищують не просто бомблять, да? Але дивіться, підпорядковані влада, знову виходить у нас влада, яка підпорядкована, плюс хто залишиться в Україні, буде пов'язаний. Розумієте, це пов'язати українців на віка вічні. Чим саме? По дияволу прив'язати можна чим завгодно, якимись контрактами, якимись, ось як навіть зараз, ви знаєте, мені аж страшно про це думати і говорити. Відверто вам скажу, мені страшно про це думати. Аж не знаю, язик не повертається. Ось цими, ви знаєте, зараз я перевірю, тому що в мене пішло так, знаєте, інформація така йде, що ніби навіть оці всі інвестиції, що українці пов'язані, вони знищують нас. Ось ці дві карти говорять, вони знищують нас як фізично, так і наші міста, щоб зайняти їх потім. Ті люди, які залишаться, їх, ну, раби. Але мене цікавить зараз щось інше. Зараз ми подивимося. Ось ці інвестиції, що йдуть, вони віки вічні рабами, тобто віддавати їх треба буде.
Я так скажу. А в них нічого не вийде. Те, що вони хочуть, це да. Знаєте, чому не вийде? П'ятірка. Зараз я вам скажу. Їм захочеться, але українці не дадуть. Вони встануть на боротьбу. Ось ці дві карти говорять, українці встануть на боротьбу. Вони не дадуть себе ошукати. Я не бачу, щоб українці дали. Ви знаєте, у нас є досвід. Я зараз скажу, ось ця карта, вона говорить про досвід. В українців є величезний досвід робити майдани. В українців є великий досвід до боротьби. У нас вільний дух. Ось бачите, ось ця навіть карта. Через страждання українці стають сильнішими, до речі, щоб ви розуміли. Ось тому панувати українці не дадуть над собою. Я не бачу цього, але план є так. Дійсно, як ми вже подивилися, що знищити по максимуму, так? Але українці не дадуться. Тут боротьба, бачите, у нас, до речі, я казала, що у нас вийде лідер якийсь. Якийсь вільний, запальний у нас буде лідер, харизматична людина, тому що це лицар жезлів. А лицар жезлів – це, ви знаєте, це... Тільки не кажіть Арестович, будь ласка. Я вже чую, як хтось там, ой, Арестович. І не пісяйте під стіл. Я вас дуже прошу. Не Арестович, не переживайте, він не буде президентом. Мені аж... <laughs> Вибачаюсь. Знаєте, у мене теж є моменти, коли я ржу, не можу. Ось, але я єдине вам скажу, я не бачу, що українці встануть як один, як один кулак, один за всіх і всі за одного. Ось як я бачу це. У нас є досвід в цьому, в боротьбі, і це не перший раз. До речі, я казала, що нам прийдеться все рівно було боротися після війни. Ті запорєбрічні нас жаби не лишуть. А ще у нас є влада, яка нас файно, як це сказати, розводить. Ось, тому у нас боротьба тільки починається, повірте мені. Або можна навіть сказати, справжня боротьба ще не починалася. Я вибачаю, що я так кажу, тому що тут ми бачимо ворога, а потім буде невидимий ворог.
який заліз кругом, де тільки можна. Я маю на увазі і сімейку. Все, мої дорогенькі, все рівно ми переможемо, все рівно все буде добре. Хто додивився до кінця, покладіть вподобайку, напишіть свій коментар, напишіть свою думку і своє запитання. Я залюбки зроблю знову. Ви знаєте, я так люблю копатися, розслідувати. Я це люблю, це моє. Я вчилась на юриста, я колись хотіла бути криміналістом, я хотіла бути хорошим детективом. Тому я це люблю. Я люблю досліджувати. От мені подобається, тому мені подобаються журналісти, які розслідування ведуть, не які бла-бла-бла, ля-ля-ля, оті всі, а ті, що конкретно чимось займаються, розслідують якісь справи. Ось це дуже цікаво. От тому будемо разом далі йти розслідувати. Все, мої дорогенькі, люблю вас, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.